Всім доброго дня! Сьогодні у нас десяте квітня і ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз ми вже вертаємося з митниці, тобто їдемо з внутрішньої митниці, розмитнили ось таких два чудових автомобіля. Один із цих автомобілів ми пригнали для нашого замовника, а ось цей Renault Megane дві тисячі дванадцятого року чорного кольору в максимальній комплектації на гарних легкосплавних дисках. Ну і зараз вам покажу салон автомобіля, дійсно в максимальній комплектації, в гарному стані. Даний автомобіль ми забирали в приватної, в приватної особи, а ось цей Grand Scenic забирали вже в дилера, який вже купив, ну не знаю, можливо в приватної, можливо в фірми. І так, коротко про цих два автомобіля. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, чорний колір, універсал, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка, шестиступка. Вартість даного автомобіля в нас вже в Україні з повним пакетом документів, тобто всі документи, які вам потрібні для того, щоб ви змогли безперешкодно поставити на облік. На сьогоднішній день з сертифікатом і з українською страховкою на дві неділі для того, щоб ви безперешкодно могли добратися додому, заїхати в сервісний центр МРЕО і поставити автомобіль на реєстрацію. Становить дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ось так автомобіль виглядає в середині. Даний автомобіль в нас на е, шкірі з вставками алькантари, тобто це є шкіра на виворіт, підігрів сидінь, також має передню камеру, тобто датчик руху по полосам, автоматичне переключання світла, навігація, двозонний клімат-контроль, шестиступочка, так як я говорив, на панорамній криші. Ось так, у нас ззаді в нас йде просто оглядове стекло, а тут у нас спереді йде панорамна криша. Ну і з лівої сторони, зараз теж вам обійду, покажу. Має пам'ять сидінь і також е- підігрів сидінь, ну, звісно, з двох сторін. Ось такий автомобіль, чудовий на гарних легкосплавних дисках. На сьогоднішній день є актуальний, можете телефонувати. Що сказати вам на рахунок лакофарбового покриття? Е, в даному Мегані е, має єдин, один єдиний підкрас, незначний, правда. З лівої сторони, ось тут у нас заднє ліве крило, буквально ось з цієї полоси, тобто де закінчується арка, і ось сюди в нас показує прибор лакофарбового покриття двісті, двісті десять, двісті двадцять мікрон. Це самий максимум. Більше жодного елемента кузова в нас він не має підкрасу. Ось так в нас виглядає водійське сидіння. Тут у нас йде пам'ять сідушок і три режима пам'яті. Ось так ви нажимаєте кнопку і сидіння підлаштовується під вас. Натискаєте на двойку, сидіння підлаштовується зовсім по-другому.
Даний Меган у нас в комплектації Bose. І що немаловажно, він в нас на ксенонах. Тобто дійсно світло досить таки чудове, має поворотний ксенон, омивачі фар. Мертвої зони, так як я і говорив, майже практично у вас не існує. На зимових колесах резина у нас, правда, досить таки в гарному, адекватному стані. Це є двісті п'ять на п'ятдесят ер сімнадцять, М плюс С. Рік продукції, двадцятий тиждень двадцять другого року. Також в даній комплектації в нас стоять датчики тиску в колесах, тобто вас на щитку приборів показує, скільки яке колесо, в якому, який має тиск. Ось такий чудовий автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Він є актуальний, більш детальну інформацію взагалі про автомобіль і про те, як можна його купити, телефонуйте, я вам відповім на всі ваші детальні питання. І ось такий ми підібрали Renault Grand Scenic, це є дві тисячі дванадцятий рік, правда, не в комплектації Bose, але в гарному теж адекватному стані. Пробіг в Grand Scenic сто дев'яносто вісім тисяч і нашому новому власнику ось цієї красуні вона обходиться дев'ять тисяч триста доларів з повним пакетом документів. Вигляд салону в нас обичний, так як і всіх, в принципі, Grand Scenic'ах. Незважаючи на те, що даний автомобіль у нас не в комплектації Bose, але йдуть комбіновані сидіння. Теж має двозонний клімат-контроль, навігацію, задній парктронік, сто дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Ось такі автомобілі ми цього тижня придбали і доставляємо вже в Україну. Нам лишилося буквально десять-п'ятнадцять кілометрів. Будемо згружати, мити, прибирати, прибирати будь-які царапинки, якщо є якісь на кузові. Тобто це все прибирається і замовнику віддається вже ідеально підготовлений автомобіль. Також в наявності є електроавтомобіль, це є Jaguar E-Pace дві тисячі вісімнадцятого року, вартість сорок одна тисяча євро. І також, можливо, кого зацікавить електроавтомобіль, це Volkswagen Golf. На сьогоднішній день вони набирають популярності, ціни на них трошки в Європі в нас припали. І чим їх вигідно брати на сьогоднішній день? Тим, що в МРЕО немає пенсійного фонду і розмитнення, розмитнення сплачуєте е, тільки одне євро один кіловат. Тобто, виходить, якщо у вас Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, ви сплачуєте тридцять шість євро Сплачуєте сто п'ятдесят доларів брокерські послуги, сертифікат відповідності на сьогоднішній день дві тисячі сімсот гривнів. Їдете в МРЕО, сплачуєте експертизу, яка коштує двісті гривень, і вибираєте собі номера. Або ставите за шістсот гривень, або вибираєте імені там з однаковими цифрами. Це все залежить від вас і від вашого бажання. Volkswagen Golf на сьогоднішній день можна придбати від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч євро. Все залежить від пробігу. Чим менший пробіг, тим буде дорожчий автомобіль. Також в Нідерланди е, збиратися будемо вже після Пасхи. Всім також хочу побажати гарної Пасхи, шинки та ковбаски і, відповідно, мирного неба над головою і скорішого визволення нашої неньки України від руського піпі. Ось така ситуація. Можливо, когось цікавлять інші автомобілі, можете телефонувати. Хто бажає їхати особисто для того, щоб підібрати автомобіль і має право виїзду за кордон, також, також можна це організувати. Ви можете їхати зі мною, підберете власноруч автомобіль, я вам допоможу з оформленням документів і вже безпосередньо на самому кордоні і на внутрішній митниці. Всім гарного дня, ще раз всім всіх з наступаючою Пасхою, всім гарно відсвяткувати, мирного неба. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу могли продивлятися і кого що зацікавить, телефонувати. Звати мене Андрій, підбором та пригоном автомобілів займаюся особисто. Також розмитненням, сертифікація, хімчистка, це все також стараюся робити все сам і віддавати замовнику автомобіль теж сам. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Кого що зацікавить, телефонуйте на всі питання, які зможу вам відповісти, я надам відповідь. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.